Зажурилась Україна нині, все це від ворожої вини, бо війна настала в Україні, гинуть її дочки та сини.
Українці, встаньмо ж в допомогу, допомоги крила подамо і наблизимо ми швидше перемогу, згинути в країні не дамо.
Впевненості, надійності, міцності, шляхетності, вірності, тобто тих якостей.
В землі точиться війна. 10 років весь наш народ із небувалою шанобливістю
Нашої країни ми усвідомлюємо, що сильна держава починається із сильної армії.
і, не жаліючи свого життя, захищають нашу державу від російського агресора.
Саме в ці дні українську землю. І сьогоднішній наш благодійний ярмарок є маленькою підтримкою для наших воїнів. Не запам'ятайте, що малих донатів не буває. Кожна гривня стане у пригоді нашим захисникам. Все буде Україна! Слава Україні! Тож хвилиною мовчання вшануємо пам'ять тих, хто поліг, захищаючи нашу рідну Україну.
Ви понімаєте, ви знаєте, як я тяжко працюю, мені хватає вдома. Ну, ви представте собі, як я ж його пекла. Скільки це ж теж треба времени мати.
Так, секундочку. Перша ціна 250. Перший торт пішов.
Так, дякую.
500.
Безквітний. Початкова ціна 300 гривень. Будь ласка.
Ми спекли з мамою вдвох, і найкраща робота — це робота вдвох.
Подано.
Дякую.
Дуже смачний і ніжний, м'ягесенький.
Ціна 250 гривень.
Так, це дуже смачний медовик. Він непростий, президентський. Так, дуже багато чого вартий.
Вітаємо, Світлана Антонівна, вас з президентським тортом. Це не всі торти.
Цього класу дуже смачний, дуже апетитний.
Медовик.
Сама би з'їла.
І з медовиком.
Вже працювали.
Кропітка.
Кропітка.
Скільки?